Такого ремонту ви ще не бачили. Сьогодні покажемо, як відновили бак із вирваним кріпленням. Готуємо поверхню та робимо її ідеальною для ремонту. Дуже акуратно видаляємо зону з пошкодженим кріпленням. Ось проблема. Кріплення просто вирване. Щоб новий шов ліг ідеально та витримував навантаження. Обробляємо краї вирізаного отвору, щоб створити рівну поверхню. Встановлюємо вирізану частину точно в своє початкове положення. Зварюємо всі елементи та зміцнюємо конструкцію. Зробили міцне з'єднання, яке витримає будь-яке навантаження. Робимо тест. Тиском та мильним розчином перевіряємо, чи немає витоків. Все ідеально. Бак готовий до експлуатації. Підписуйтесь, щоб бачити більше ремонтів у дії.